Цікава ідея для сніданку. Дивіться уважно і запам'ятовуйте. Для приготування на одну порцію нам треба одна невелика картоплина, 2 яйця, зелень і якісь добавки за вашим смаком. Яйця розбиваємо в миску, можемо додати вершки, трохи молока або, як я, одну ложку сметани і збиваємо до стану омлету. Відставляємо в сторонку, далі беремо картоплю, яку ми почистили, помили і натираємо на крупну тертку. Не забудьте віджати зайву рідину. На сковороду додаємо вершкове масло, викладаємо тонким шаром картоплю і під закритою кришкою смажимо 2-3 хвилини до утворення скоринки. Далі поливаємо яєчною сумішшю, щоб утворився ось такий млинець, не товстим шаром, закриваємо кришкою і залишаємо ще на пару хвилин на слабкому вогні. В цей час готуємо зелень і начинки. Яйце схопилося, млинець можна перегортати. І навіть в мене це не одразу виходить. Нічого, навчитесь, перегорнули на іншу сторону, поперчили, на одну другу млинця виклали начинку, накрили кришкою на 1-2 хвилиночки. Далі кладемо шматочок вершкового масла, складаємо навпіл, ще на хвилинку залишаємо під закритою кришкою і вуаля! Наш сніданок готовий. Млинець з яйця та картоплі. Дуже просто і доволі оригінально. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку, якщо ви ще цього не зробили. А я бажаю вам всім смачного!